Спеціально для тих, хто любить у вільний час не лежати на дивані і позіхати, а активно відпочивати на природі, компанія unihertz виробляє особливі павербанки з функцією смартфона. Іншими словами, назвати модель 8849 HIKE дещо складно, тому що вбудована акумуляторна батарея тут має ємність 23 800 мА*годин. Тож сьогодні розмова буде про міцний смартфон з ємною батареєю, прожекторним ліхтарем та інфрачервоною камерою. Щодо ємності 23 800 мА*годин, то якщо цей телефон увімкнути, повністю заряджений і просто покласти, то він пролежить до 2 місяців. Ну або ж можна переглядати відосики протягом 25-30 годин. І його можна використовувати не тільки як смартфон, а й як павербанк і заряджати від нього інші пристрої. Виробник гучно заявляє, що він може віддавати до 10 Вт. Але, наприклад, мій Samsung A35 більше 2,5 Вт не захотів брати з цього телефону. І фотокамера також не захотіла брати від нього більше 2 Вт. А от зелений ліхтар підсвітки без проблем взяв з цього телефону свої 5 Вт. Традиційно торгова марка 8849 роблять свої павербанки з вбудованими смартфонами в міцному металевому корпусі, який ще й має сертифікат захисту від потрапляння сторонніх предметів IP68, тобто його можна навіть у воді притопити на півгодини, але увага, не в хлорованій та не в морській воді. Крім вбудованого смартфона, цей павербанк має два ліхтарі – кемпінговий та прожекторний. Кемпінговий ліхтар має три варіанти яскравості і він добре підсвітить приміщення, палатку чи галявину в лісі. Для палатки вистачить і самої слабкої яскравості, а от найбільша яскравість підійде для освітлення невеликої галявини або приміщення. А от прожекторний ліхтар має яскравість 1200 люмен і призначений для того, щоб підсвітити на відстані до 200 метрів. Його можна навіть використовувати для самозахисту, і це не жарт, про це навіть на сторінці сайту 8849 написано. Тільки не зовсім зрозуміло, мова там йде лише про ліхтар чи про сам смартфон. Вага смартфону 666 грамів, це ще та цеглина. Ним можна навіть від собак відбиватись, ну або ж від агресивно налаштованої групи людей. Для тих, у кого інколи ламається автомобіль, є сигнальні вогні синього та червоного кольору. Але зловживати використанням цих сигнальних вогнів не бажано. Також смартфон має вбудоване FM-радіо з діапазоном від 65 до 108 МГц. І це FM-радіо дозволить розважатись енергоефективно та без мобільного інтернету, але для його роботи потрібні наушники, які будуть використовуватися як антена. Мінус пристрою: в комплекті нема ремінця для нього, а от кріплення на корпусі під ремінець є. І носити цей смартфон на ремінцеві куди зручніше, ніж просто в штанах. Товщина і завелика вага не додадуть комфорту для носіння. Ще один хороший варіант – носити його в рюкзаку. В комплекті є зарядний пристрій, на якому написано 120 Вт, Type-C кабель, медіатор для того, щоб витягти тримач сім-карти та додаткове захисне скло. З фабрики смартфон до вас приїде вже з інстальованим захисним склом.
А зарядний пристрій підтримує протокол Power Delivery 3.0 100 Вт, і ним можна заряджати інші пристрої, які теж підтримують Power Delivery. Але крім Power Delivery, тут також знайшовся швидкий протокол Quick Charge 3.0. Є швидкі протоколи Samsung та Huawei, це FCP, SCP, AFCP. І також знайшовся медіатековський Pump Express Plus 2.0. І зарядний пристрій в режимі PPS може віддавати до 20 вольт 6 А, тобто він може віддавати до 120 Вт. В цей смартфон можна вставити дві сім-карти і також ще є місце для microSD карти. В моїй версії смартфону вбудований накопичувач на 512 ГБ та 12 ГБ оперативної пам'яті. Оперативну пам'ять можна розширити за рахунок ємності накопичувача до 24 ГБ, але й 12 ГБ оперативки – це багато, і такого об'єму вистачає для великої кількості відкритих додатків. 512 ГБ внутрішнього накопичувача – це теж багато, але якщо вам і цього замало, то додайте microSD карту і можна отримати додатково до 2 ТБ ємності. Це відносно недорогий смартфон. Всередині стоїть бюджетний процесор від MediaTek Helio G200. Це покращена модель популярного процесора Helio G99, в ньому також два ядра продуктивні Cortex A76 та 6 ядер енергоефективних Cortex A55. Від процесора G99 він відрізняється збільшеною на 10% продуктивністю, підтримкою 200 мегапіксельних фотокамер та версією Bluetooth 5.4. В іншому він такий самий, як і G99, енергоефективний і швидкий, видає трішки менше 500 тисяч одиниць в AnTuTu Benchmark, і цього цілком достатньо для того, щоб комфортно користуватись мобільним телефоном. AnTuTu Benchmark бачать його як модель 8849 Tank 2 Pro. І це не дивно, тому що цей телефон побудований на базі Tank 2 Pro, тільки взяли проектор і замінили на прожектор. Процесор має модем зі швидкістю передачі даних по мобільній мережі 4G до 150 Мбіт на секунду, але фактична швидкість мобільного інтернету залежить від багатьох факторів. Також має підтримку Wi-Fi 5 з швидкістю до 650 Мбіт на секунду, але фактично з моїм Wi-Fi 6 роутером швидкість досягала до 400 Мбіт на секунду, що теж є досить швидко. Процесор підтримує систему навігації GPS GLONASS Beidou Galileo, тож заблукати з ним буде важко, але не під час повітряних тривог. Екран смартфона має розмір 6,79 дюйма по діагоналі та роздільною здатністю 1080 на 2460 пікселів. В налаштуваннях частоту оновлення екрана можна змінювати від 60 Гц до 120 Гц. Цей смартфон має 4 камери. Фронтальна камера на 32 мегапікселя. Баланс білого, на жаль, жахливий і якість знімків така собі досить посередня. Але цієї фронтальної камери достатньо для того, щоб зв'язатись з рідними і поспілкуватись з ними.
А на звороті знайдуться основна камера 50 мегапікселів, інфрачервона 64 мегапікселя і телекамера 8 мегапікселів. Інфрачервона камера дозволяє робити знімки вночі, і у неї є інфрачервона підсвітка. А вдень на таку камеру можна робити незвичайні чорно-білі знімки, а вночі упіймати якогось звіра, не використовуючи фотоспалах. Але на відстані, наприклад, 10 метрів звіря вже досить важко побачити. Телефотокамера дозволяє наближувати об'єкти. Основна фотокамера на 50 мегапікселів від Sony, модель IMX766. Ця камера недорога і популярна, і вона використовується у великій кількості інших смартфонів, наприклад, у Vivo, Oppo, Realme. І очікувати від неї суперхорошої якості знімків точно не варто, все-таки телефон бюджетний. Але фотографує камера досить непогано. Баланс білого основної камери в стандартному режимі теж жахливий, але тут є режим Pro. І от в режимі Pro можна налаштовувати і експозицію, і баланс білого. А от звук у пристрою більш ніж достойний. Два якісних двохватних гучномовці зроблять і перегляд відео незабутнім, і вранці такий будильник точно проспати буде важко навіть на рибалці.
When I was down, when I was hurt, you came to lift me up. Life is a drink and love's a drug. Oh, now I think I must be miles up.
Смартфон на кнопці вімкнення має сканер відбитків пальців, працює швидко і надійно, і саме такий сканер використовується в дорожчій моделі 8849 Tank 4 Pro. Але телефон можна розблокувати також і за обличчям. З іншої сторони є кнопки керування гучності та дві функціональні клавіші, до яких можна в налаштуваннях прив'язати дію, виклик додатку чи, наприклад, увімкнення ліхтаря. Функціональні клавіші мають одинарне, подвійне та потрійне натискання. До кожного варіанту натискання можна прив'язати свою дію. Це налаштування потрібно шукати в меню ярлики, і з перекладом на українську мову тут знайшлись деякі труднощі. Традиційно в смартфонах подібного призначення зустрічається набір програмних інструментів: вимірювач шуму, компас, бульбашковий рівень, транспортир, відвісне, вимірювач тиску. При забрудненні або ж потрапляння вологи можна зробити дренаж. Аварійні вогні, синій, червоний та зелений, і можна увімкнути окремо вентилятор охолодження прожекторного ліхтаря. Маленьке непомітне віконечко біля ліхтаря – це інфрачервоний передавач. І цей смартфон можна використовувати як пульт дистанційного керування іншими пристроями. Є навіть встановлений додаток, підтримується неймовірна кількість різних пристроїв. Але також цей додаток можна з'єднати з голосовою колонкою Amazon Echo і за допомогою голосу керувати іншими пристроями.
Щодо швидкості заряджання, то виробник каже, що телефон заряджається потужністю до 120 Вт. Але максимально з рідної зарядки з рідним шнурком він взяв потужність до сотні Вт, і то буквально кілька хвилин. Потім потужність заряджання він скинув до 70 Вт. І приблизно через 11 хвилин після початку заряджання він вийшов стабільно на 56 Вт, і такою потужністю він заряджався до кінця. Від 0 до 100% цей телефон зарядився приблизно за 1 годину 40 хвилин. Як виявилось, телефони торгової марки 8849 досить популярні в Україні. Корпус зроблений якісно, оновлення виходять, і вони мають велику ємну батарею. І на цьому поки що все.